Надпотужний гуркіт двигунів, сигнали клаксонів і шелест коліс сколихнув днями подвір'я п'ятнадцятого міського ліцею Бердичева. Та це не злякало тамтешніх мешканців, навпаки. Байкерів, а це були понад півсотні справжніх лицарів вітру і мотору, у закладі з нетерпінням чекали. Про Катинський мотопробіг, в якому беруть участь любителі їзди на мотоциклах із сусідньої Польщі, знають в усій Європі. Ось вже дванадцять років ці чоловіки і жінки перетинають свою батьківщину, а також Литву, Білорусь, Україну і Росію, аби вклонитися тисячам співвітчизникам-військовослужбовцям, життя яких у Катині забрав тоталітарний режим. Прямуючи маршрутом у кілька тисяч кілометрів, ці люди відвідують визначні місця різних країн, згадуючи жертв Другої світової. Бердичів і його п'ятнадцятий ліцей свого часу був обраний байкерами не випадково. І у місті взагалі, і у закладі, очолюваному Вандою Івасюк зокрема, шанують, зберігають і розвивають зв'язки з Польщею. Два рази на рік сюди приїжджають польські друзі, один із них – вересневий візит байкерів. Таке спілкування, на думку педагогів, несе у собі чимало позитивного.
Обмін, значить, традиціями, діти розширюють свій кругозір. Ми багато дізнаємося про життя, традиції, спілкуємося з поляками на польській мові. У нас в школі відкрито класи з поглибленим вивченням польської мови. Більше ста чоловік вивчає польську мову. На наступний рік ми знову плануємо відкрити клас з поглибленим вивченням польської мови. Діти посідають призові місця на олімпіадах, міських олімпіадах з польської мови. В цьому році було шість призових місць. Треба сказати, що діти після закінчення вивчення польської мови, діти наші поступають, в цьому році три учня, в минулому році три учні, чотири. Кожний рік діти поступають в вищі навчальні заклади Польщі.
Бердичів давно вже став добрим другом для представників сусідньої країни. Відкриття влітку верхнього храму кляштору босих кармелітів разом із бердичівлянами святкували християни з багатьох країн світу. Ну а друзів у Бердичеві завжди вміли приймати.
Приїхали наші старі знайомі, які поважають місто Бердичів, які знають місто Бердичів, які вже мають друзів місто Бердичева. І я зараз з великим задоволенням хочу пожати руку керівнику цього серйозного десанта із Польщі, подарувати йому копію нашої мати Бердичівської Матки Боски Бердичівської, яка оберігає і місто Бердичів, а також і друзів із Польщі.
Вже не в перший рік по дорозі з Вінниці до Бердичева байкерську колону на пару із незмінним її командором Віктором Венжином очолює сам генеральний консул Республіки Польща у Вінниці Кшиштоф Свідерек. Дипломата переповнюють емоції, відчуття того, що пам'ять про його земляків жива, помножене на гостинність українських друзів, не може не тішити серце пана Кшиштофа. Я завжди дуже зворушений, коли люди із Польщі приїжджають до Бердичева.
Ja jestem bardzo wzruszony zawsze wizytą Państwa w tym Berdyczowie, w tym pięknym miasteczku, kolebce polskości, jak mówimy, jak mówią nasi drodzy rodacy mieszkający tutaj, jak mieszkający w Polsce, jak mieszkający w różnych krajach świata.
До Катині, місця, де поховані їхні співвітчизники, їдуть не лише ті поляки, котрі мешкають в самій Польщі, а й наші земляки з різних країн світу.
Особливо приємно те, що маршрут цього мотопробігу пролягає через чарівний Бердичів. Вони підспівували ліцеїстам, посміхалися і, здається, насправді почували себе як вдома. Хтось із них колесить Україною вже багато років, хтось примчав сюди на своєму залізному коневі вперше, ну а хтось, от як пан Веслав Лівандовський, був на Україні, коли вона ще ставала на ноги як держава незалежна і суверенна. Я не був на Україні вже близько двадцяти років і приємно вражений тими змінами, що тут відбулися.
W Polsce nie ma jakichś e, rzeczy, żebyśmy się mieli obawiać Ukrainy. Jest bardzo dużo takie, ja bym powiedział, e, miłe przyjęcie tutaj.
Хоча Україні ще зустрічаються подекуди сліди соціалізму, але приймають у вас просто чудово, особливо у Бердичеві.
Ja się naprawdę, jeżdżąc po raz pierwszy, jestem tutaj na Ukrainie, mówię, po dwudziestu latach, byłem kiedyś. To jest bardzo duża życzliwość ludzi, bardzo duża otwartość i bardzo miłe, przyjemne przyjęcie tutaj mam.
Ми були і в Росії, і у Литві, тиждень вже в Україні. Не треба її боятися, це приваблива країна. Якщо Німеччина – то ковбаски і тушкована капуста, Італія – спагетті і паста, то Україна, без сумніву, це перш за все вареники. Бердичівські ліцеїсти виявилися справжніми українцями, щирими і гостинними. Для шанованих гостей приготували немало-небагато вісімсот вареників. Ця смакота у поєднанні зі свіжим узваром мала додати гостям сили у дорозі до рідного дому і впевненості у тому, що у Бердичеві на них завжди чекають.